Назвати найкращих і вислухати найгірших. Під таким девізом провели засідання колегії Рівненської облдержадміністрації. За останній місяць найбільше негативних тенденцій відзначають у місті Рівному, Радивилівському та Володимирецькому районах. Вони й зайняли у рейтингу останні місця. Чи не найбільше дісталося голові Володимирецької райдержадміністрації, адже його район другий місяць поспіль останній у рейтингу.
Завали по темпу зростання валової продукції, по темпу зростання доходів невиконання, причому я на цьому загострюю увагу ледь не найбільше, зростання податкового боргу, зростання заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску, зростання надходжень до пенсійного фонду. Рівень оплати ЖКГ не покращився абсолютно ні на йоту. Ми ще в квітні піднімали це питання.
Голова району пояснює, значна кількість недопрацювань пов'язана з одним підприємством «Регіон Інвест». Мовляв, нині саме це підприємство виграло тендер на ремонт доріг у районі. Роботи має завершити до кінця місяця, тоді ж розрахується з усіма боргами. А це, відповідно, покращить показники району.
По єдиному соціальному внеску у всьому районі 800 тисяч, із нього 359 тисяч – це регіон Інвест, який має його закрити, тобто це фактично половина всього боргу по єдиному соціальному внеску. Тобто от по єдиному соціальному внеску 50% значить, ну, буде закрито, да, тобто ну, на 50%. По податковому боргу, ну, так само, скажімо, є борг, який давній, зростання боргу відбулося тільки через регіон Інвест і не через ніякі інші підприємства.
Голова обласної адміністрації в цілому роботою своїх підлеглих задоволений. Каже, якщо недопрацювання у районі – це вина все ж керівників, дисциплінарної відповідальності їм не уникнути.
Переважна частина завдань виконується. Зокрема, виконується бюджет, виконуються показники по виплаті заробітної плати в бюджетній сфері, виконуються завдання із теплопостачання, це сьогодні дуже актуально, виконуються завдання з економії газу. От, тобто більшість завдань виконується. Ну, але є недопрацювання, відповідно на це потрібно оперативно реагувати, тому що зараз такий час, що потрібно рішення приймати дуже швидко.
У той же час найкраще за жовтень впоралися Демидівський, Корецький та Острозький райони. В обласному рейтингу від квітня вони знаходяться на перших місцях. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.